Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На жаль, Вугледара здавили свідомо, пише Тараса Чорновіла. Це стало зрозуміло ще давніше, а коли пару днів тому на самому піку наступу ворога ЗЕЛЕНСЬКИЙ наказав прибрати командира легендарної 72-ї бригади Івана Вінніка, вже це було вирішено остаточно. Виснажена бригада залишилася фактично без ефективного командування. Ворог уже на крайніх вулицях Вугледара. Пригадуєте, як успішна оборона міста зіграла серця українців усі 2,5 роки. Тепер уже без варіантів. Місто буде здано, тільки б дали згоду, змогу нормально відійти бійцям, бо виникла загроза оточення. Цю бригаду ЗЕ особливо ненавидів. Саме вона не здала здати Київ за оті 2-3 дні. Напередодні вторгнення він наказав відвести бригаду з-під Києва і відкрити дорогу до міста. А бригада не дуже поспішала і дала такий неочікуваний для ворога бій. Усе це не є якимось таємницями. За сімома початками усе відомі факти. І тоді під Києвом, і нині у Вугледарі усе з відкритих джерел. А половина отих, що не донація, продовжує довіряти брехуну і зраднику. Я навіть не знаю, до кого більша лють і огида, пише Тарас Чорновіл. Журналіст і блогер Назар Мухачов говорить наступне, далі відео мовою оригіналу.
Багато хто з патріотичних українців, згадуючи, зокрема, початок повномасштабної війни, наводить приклад розмінованого Чонгару, пропуску московської армії на південь України, наслідком чого стала окупація значної території, смерті десятків тисяч цивільних, смерті багатьох тисяч українських воїнів. Хтось говорить в цілому про повний провал підготовки до війни. Хтось говорить про те, що дві білоруські дороги можна було заблокувати одним батальйоном, один батальйон на одну дорогу, правильне мінування, протитанкові рови і так далі. І тоді московська армія не дійшла б за добу до Києва, фактично до межі Києва. Не було б тих всіх речей в Бучі, в Ірпені, Гостомелі, тих всіх речей, від яких волосся стає дибки не тільки в українців, а й в цілому світі. Це все наслідки бездіяльності Володимира Зеленського, це зрада. Хтось каже, що Гостомельський аеропорт було створено бригада Нацгвардії, і її на початку лютого відвели і залишили тільки фактично строковиків охороняти Гостомельський аеропорт, який хотіла московська армія використовувати як базу для свого десанту. Тобто захопити, а далі швидко туди доставляти все, що їм було потрібно. І літак «Мрія» там був залишений для того, щоб ним потім московська армія могла скористатися. Все це перераховують і кажуть «зрада». А я стверджую, що Володимира Зеленського неправильно називати зрадником. І зараз я поясню вам чому. Зрадити може тільки свій.
Зрадити український народ може тільки той, хто є своїм для українського народу. В який час Володимир ЗЕЛЕНСЬКИЙ став своїм для українського народу? В час, коли казав в інтерв'ю, що мене з Україною взагалі нічого не поєднує? В час, коли агітував за Януковича? В час, коли висміював геноцид українського народу, Голодомор? І в деяких сенсах він продовжує висміювати Голодомор зараз. Ну, не він, а в цілому зелена влада. В час, коли Україну порівнював з порноактрисою. Тоді він став своїм? Чи коли він став президентом, він став своїм? Ага. І почав топтатися по всьому українському, запустив процес, страшний процес для українців, розпродажу української землі і надр. Знову ж таки, підготовка до війни і так далі. То коли? Після повномасштабного вторгнення він став своїм? Ага. І саме тому московська агентура сиділа і сидить, насправді, на дуже багатьох ключових посадах. А, ну відосики він зараз записує такі високопатріотичні. Так, але не вибудовуються свої системи виробництва зброї, так, як це мало би бути. І ще дуже-дуже багато всякого. Він своїм для українців ніколи не був. Тому зрадити українців він не може. І це не просто, знаєте, такі словесні каламбури і якась еквілібристика, яку я хочу вам донести. Я хочу вам донести в першу чергу психологію значної частини, основної частини, навіть левової частини, тотальної більшості поза 90% тих, хто сидить в українській політиці. Вони дивляться на український народ як на бидло, як на засіб для збагачення. Вони дивляться на нього зверхньо. Вони переважно не пов'язані з українцями ні по духу, ні по крові. І вони не вважають нас своїми. І через те їх не болить ні українська кров, ні пограбування, ні те, де в майбутньому будуть жити українці. Це треба усвідомлювати. В нас, в багатьох українців, є така ілюзія, що от там ну роблять помилки, ну просто корупціонери і так далі. Ні. Українці для них не свої, ми для них чужі, ми для них засіб для заробітку. А місцями ми для них ті, хто заважають опрацювання території, опрацювання землі і надр. Ну, забагато нас тут живе. А земля і надра трильйони доларів, десятки трильйонів, їх же ж можна роздерибанити. Тому Володимир ЗЕЛЕНСЬКИЙ не є зрадником України і не є зрадником українського народу. Він є цинічним, глибоко продуманим, усвідомленим ворогом українського народу. І всі свої дії він спрямовував на висміювання української культури, української мови, української духовності, на пограбування українського народу, тотальне пограбування. Причому він наважився зробити те, що не наважувався жоден ворог до того зробити.
Розпродаж української землі і надр, який в перспективі несе нам дуже-дуже страшні речі, насправді, становить загрозу самому нашому існуванню. Тому треба усвідомлювати, що він не зрадник, а цинічний продуманий ворог.
ЗЕЛЕНСЬКИЙ послідовно знищує Збройні сили України, пише військова і волонтер Ірина Коваленко. Насправді треба точніше розуміти, що робить ЗЕЛЕНСЬКИЙ зі своєю зграєю. Це не просто знущання над військовими, як таке послідовно і вже 2 роки поспіль ЗЕЛЕНСЬКИЙ наполегливо переслідує конкретну ціль – зрив мобілізації. Повна і принципова відмова просто призначити своїм указом необхідний мобілізаційний план, звільнення харизматичного Залужного, за яким готово було йти військо бій, деморалізація армії, звільнення тотально усіх керівників ТЦК, параліч системи, довічне закріпачення бійців, що воюють третій рік, і принципова відмова встановити чіткий строк служби для нових мобілізованих, щоб навічно на убої ніхто не погодився йти добровільно. Нацьковування тітушок на ТЦК і демонізація самого цього інституту. Як зелена істота раніше роками прошивала мізки бидлу, що Супрун, доктор Смерть, Порошенко, Барига і так далі, так працівники ТЦК – це тепер людолови. Ганебна і мерзотна епопея в півроку з прийняттям закону про мобілізацію, який у підсумках став шматком лайна, не вирішивши жодне питання. Все це спрямоване намагання домогтися, щоб на фронт не пішов ніхто і навіть силою неможливо було нікого загнати. І що тоді? А тоді все, ми повертаємося на початок 2014 року в Україну, в якій просто відсутня армія. Не треба посилення ВПК Росії, не треба тисяч шахедів і кабів. ЗЕЛЕНСЬКИЙ зі своєю зграєю знищує українські збройні сили набагато ефективніше, ніж орда Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.